Скандал у небі. Чому НАТО намагалося перехопити російський урядовий літак над Балтикою? Гетьмана замість вождя. Як у Запоріжжі зробили пластичну операцію Леніну? Дешеве море. Де вигідніше відпочивати цього літа – на українських чи закордонних пляжах? Сьогодні лише про найголовніше. Я Максим Сікора. Добрий вечір. Скандал між НАТО і Росією вдруге за цей тиждень. Винищувачі Альянсу взялися перехоплювати літаки Федерації. Ті підібралися надто близько до кордонів країн блоку. Як виявилося, в російському літаку перебували вищі посадові особи Кремля. Кого і куди віз російський борт у супроводі винищувачів, розбиралася Яна Лук'янець.
Небо над Балтикою на перехоплення російського літака піднімається винищувач НАТО. Шлях йому перекриває озброєний Су двадцять сім, який летів у супроводі російського борту. Та до сутички в небі не дійшло. Натівський еф шістнадцять припиняє стеження і зникає з поля зору. Росіяни здіймають галас, адже на їхньому літаку перебував міністр оборони Федерації. В Альянсі кажуть, про це не знали. Сам Шойгу після екстремального польоту зробив заяву.
Ситуация, которая складывается у наших западных границ, имеет тенденцию к ухудшению. Альянс наращивает свое присутствие в странах Балтии.
Виявилося, у літаку, який став ціллю НАТО, Шойгу прямував на виїзне засідання. Утім, чому без попереджень наблизилися до кордонів Альянсу, у Москві не пояснили. Тоді як у НАТО заявили, перехоплюючи російський борт, діяли за протоколом.
Коли будь-який невідомий літак наближається до повітряного простору НАТО, В П С здіймаються в небо для відстеження цих польотів. Наші дії були стандартними. Витяг із письмової заяви НАТО на запити ЗМІ.
Це вже другий випадок за тиждень, коли літаки Альянсу вирушають на перехоплення. У понеділок російські і натівські військові борти таким чином опинилися за лічені метри один від одного.
Their history.
Історія вже знає багато прикладів того, що Росія порушує закони. До них немає довіри, тому ми так пильно стежимо за подіями.
НАТО заявляє про небувалу активність російських літаків над Балтійським морем, тоді як сама Федерація пояснює це навчаннями. Тим часом західні ЗМІ вже вигадали назву російсько-натівським пригодам у повітрі – «Війна нервів». Яна Лук'янець, сьогодні, канал «Україна».
Два дні зустрічей на найвищому рівні президента України завершив візит до Вашингтона. Про що вдалося домовитися, розкаже Катерина Бєсєдіна.
Перед відльотом із Вашингтона остання зустріч із конгресменами у Капітолії. Після перемовин Петро Poroshenko виходить до журналістів у доброму настрої.
Головний висновок, головний результат е, нашої поїздки є те, що сьогодні Україна об'єднує Сполучені Штати Америки. І якщо раніше ми говорили лише про двосторонню підтримку в Конгресі і Сенаті, сьогодні ми можемо твердо наголошувати це стосовно виконавчої влади Сполучених Штатів Америки, стосовно нової президентської адміністрації.
Тепер зустрічні візити. Найближчим часом Україну відвідають американські міністри. У планах підписати угоду про співробітництво в оборонній та енергетичній галузях.
Питання енергетичної безпеки нашої держави, питання закупівлі американського вугілля, яке має замінити вугілля, яке зупинена поставка з окупованих територій в зв'язку з конфіскацією Російською Федерацією українських вугільних шахт.
Експерти наголошують, візит українського президента до С Ш А має важливе політичне значення.
Ця зустріч була важливою і для Білого дому. Президент Poroshenko зустрівся з президентом Трампом до президента Путіна. Таким чином, Вашингтон дав зрозуміти, що підтримує Україну, і перемовини дали можливість Трампу отримати інформацію із перших вуст від Poroshenko, яким він бачить конфлікт із Росією.
У Білому домі підтвердили, і надалі підтримуватимуть територіальну цілісність України. Санкції проти Росії не знімуть. Із Вашингтона Катерина Бєсєдіна, Віталій Савенко. Сьогодні канал «Україна».
Підпал чи нещасний випадок? Поліція розслідує загоряння на Хрещатику. Верхні поверхи будинку вигоріли повністю, дах провалився. Власники магазинів разом з рятувальниками і досі розбирають завали. Кому вигідне руйнування історичної пам'ятки? Версії збирали кореспонденти сьогодні.
Ріки води і гори сміття. Пожежники досі намагаються погасити балки, а власники магазинів винести все, що вціліло. Торговельні приміщення напівпорожні, у деяких провалилася стеля.
Ви встигли щось винести чи ні?
Не встигли винести.
Все залило?
Да.
Полум'я гасили понад три години, дах згорів дотла, обвалилося перекриття між двома верхніми поверхами. Цьому будинку майже півтора століття. Спочатку тут був готель.
Цей готель «Кане» був приміщенням, в якому в різні часи жили і художник Михайло Врубель. До речі, саме, скоріш за все, в цьому будинку Врубель працював над своєю відомою картиною «Дівчина на тлі перського килима».
У готелі зупинялися Панас Саксаганський, Павло Скоропадський. У радянські часи тут відкрили центральний гастроном. Будівля пережила бомбардування нацистів, але не цю пожежу. Де загорілося, поки невідомо. Поліція не виключає підпалу, а за словами очевидців, перед пожежею на даху працювали покрівельники.
Наразі ще рятувальники працюють, тому що є загроза обрушення згорілих конструкцій. Тільки після того, як рятувальники дадуть доступ, вже правоохоронці зможуть увійти і проводити слідчі дії.
Протягом десяти днів мають оголосити причини займання. Екс-депутат Київради Олена Терещенко-Єсіна свої висновки вже зробила. Вона кілька років цікавиться долею пам'ятки, відтоді, як побачила проєкт її реконструкції.
До дванадцятиповерхівки з надбудовою ще якихось додаткових поверхів, з двохрівним підземним паркінгом. Я не виключаю той факт, що підпал був зроблений спеціально для реалізації цього або іншого проєкту.
Будівля належить В'ячеславові Супруненку, зятю колишнього мера Києва Леоніда Черновецького. Він приватизував споруду і нібито збирався її продати за п'ятдесят мільйонів доларів. Але покупця так і не знайшов, тому вирішив її перебудувати. У столичній адміністрації запевнили, проект нової дванадцятиповерхівки в них не зареєстрований.
У власника немає ніяких шансів, тільки або реставрувати цю будівлю, або відтворити, або передати городу, місту, і місто зробить це за нього.
Поки пожежники розбирають завали, у сусідніх будівлях життя завмерло. Торгівлю зупинила і знаменита київська перепічка, сам магазинчик уцілів. Олександр Колодяжний, Валерія Забірко, Вікторія Малосвітна. Сьогодні канал Україна.
Дешеве море. Де вигідніше відпочивати цього літа? На українських чи на закордонних пляжах? Дізнаєтеся за кілька хвилин. Інтернет рясніє вакансіями для українців у державах Європи. Причому влаштуватися можна без будь-яких дозволів, запевняють, достатньо мати лише біометричний паспорт. Чи законні такі віртуальні біржі праці, з'ясовувала Юлія Доброскок.
Безвізу лише тиждень, а українці вже масово ринулися на заробітки до Є С. І самим лише біометричним паспортом. Анатолій працевлаштовує в Польщі. Каже, такої кількості охочих давно не бачив.
Почали дзвінки від українців, які заїхали до Польщі, маючи на руках тільки паспорт і не маючи робочої візи, почали звертатись до нашого офісу в пошуках роботи.
Та без робочої візи нікуди. Це одна з головних умов Європи до іноземців.
Сейчас ведутся переговоры польских работодателей с Министерством труда, чтобы можно было принимать на три месяца украинских работников без виз. Но это только Польша, и это еще в проекте переговоров.
Хто переговори чиновників ігнорує, вже непогано заробляє на нелегальному працевлаштуванні українців. В інтернеті сотні пропозицій, більшість із них у тій таки Польщі. На роботу запрошують жінок, чоловіків і навіть цілі родини. Є вакансії також в інших країнах. Приміром, ось до Чехії теж вимагають лише біометричний паспорт. Сьогодні представляються зацікавленими у вакансії. Йдемо до офісу працедавця. Та за вказаною адресою його не виявилось, не чули про нього тут і місцеві.
Ні, не знаю. Не знаю.
А ви місцеві не чули?
Я тут працюю.
Без понятия.
Набираємо телефоном працедавця. Той слово в слово переповідає нам вимоги до вакансії. Робота для чоловіків на теплоелектростанції. Про вартість своєї послуги наголошує кілька разів.
Це все двісті п'ятдесят євро. п'ятдесят ви платите на Україні, а двісті ви вже платите, коли бусом вас вже завезуть туди.
Та жодних гарантій.
Я вам предоставляю э, номера телефонов, фамилии людей, которые уже там работали в прошлом году и едут опять же. Вы можете с ними пообщаться.
Та на оману люди погоджуються свідомо, кажуть у Всеукраїнській асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Вони провели дослідження серед колишніх і теперішніх заробітчан. Результати шокують: шістдесят п'ять відсотків працюють чи працювали нелегально і лише тридцять п'ять відсотків опитаних офіційно. А безвізовий режим дав новий поштовх для появи недобросовісних агентств.
Человек говорит, а сколько мне будут платить заработная плата в Варшаве? Две тысячи. Две тысячи чего? Злотых? Нет, конечно, это же Евросоюз, конечно же евро. И человек слышит, когда ему пообещали огромный уровень заработной платы, у него отключается инстинкт самосохранения, рискует самое простое, это просто не получить деньги, а худший вариант – это штраф и депортация с запретом на въезд в Евросоюз.
Якщо ж українці-нелегали почнуть масово атакувати кордони Європи, зелене світло для них зникне.
При значительном увеличении нелегальных мигрантов Европа снова может закрыть для нас границы.
Юлія Доброскок, Анна Бровко та Олексій Салівон. Сьогодні канал «Україна».
Без документів. Фонд «Демократичні ініціативи» встановив кількість закордонних паспортів, що є у співвітчизників. Отже, шістдесят шість відсотків українців не мають закордонного паспорта. Половина з них запевняє, що навіть не збирається його отримувати. Усього ж станом на зараз біометричний паспорт, що дозволяє подорожувати без візи, мають ледве десять відсотків українських громадян. І ще вісім з половиною відсотків користуються документом старого зразка з чинною європейською візою. Зауважу, що кожного дня українці оформлюють до двадцяти тисяч біометричних документів. Кілограми втрачають у вазі. У сезон фруктів та ягід кожні другі ваги брешуть на тридцять-п'ятдесят грамів, кажуть у Союзі споживачів України. Як не дати себе ошукати, розкаже Ірина Камінська.
Сусіди Тетяни не раз скаржилися на продавця фруктів біля будинку. Мовляв, завжди обважує на сто тридцять грамів. Жінка теж попалась, коли хотіла купити там кілограм полуниці.
Підійшла поруч магазин. На контрольні ваги кинула цю полуницю, і ваги показали вісімсот сімдесят грам.
Я людина неконфліктна, підійшла, сказала, що тут вісімсот сімдесят грам, що будемо робити? На що продавчиня абсолютно спокійно доважила мені мій кілограм, тобто, говорячи про це, що вона в курсі.
Наша знімальна група вирішила перевірити, чи справді продавчиня обважує. Разом з Тетяною прямуємо на знайому точку та просимо зважити півкілограма черешні та стільки ж нектарину, а потім перевіряємо на своїх вагах.
Візьміть у супермаркет, підіть і переважте зі своїми вісами.
Ні, да... Ні, ну чого?
Що вам далі? Мене, мене, мене все правильно.
Давайте ми ще раз тут акуратно подивимося.
Я...
Наші ваги показують, що продавчиня зважила нам черешні на п'ятдесят п'ять грамів менше. Ну, чотириста сорок дев'ять. Жінка помітно нервує, переставляє продукти, тоді ставить під іншим кутом ваги.
У мене пів кілограма. Виключила взагалі віса, щоб ви мені не тріпали нерви.
Фрукти брати передумали і поскаржилися власнику ятки. Обважили нас і на продуктовому ринку. Кілограм кабачків виявився на сімдесят грамів легшим.
А хто робить так, що ваги зараз обдурюють?
Роботодатель дає.
А вам не соромно, як ви так працюєте?
Держи. Ні, мені не соромно. Після такого повертаємо кабачки, а продавець – гроші. Ми, як споживачі, маємо на це право, кажуть юристи, але без чека довести свою правоту на ринку важче.
Если продавец просто не хочет вернуть самостоятельно, да, деньги за товар, да, тогда обращаемся к администрации. В стихийной торговле есть свой, свои минусы, свои, своя опаска. Кроме того, что там вас могут обмануть на весе, там вас могут обмануть на качестве самого товара.
Щоб не дати себе обважити, треба дивитися, чи рівно стоять ваги, радить Михайло Шарков. А ще не соромитися перевіряти їхню точність за допомогою телефону. Перед тим, як іти по продукти, дізнайтеся, скільки важить ваш мобільний. На місці покладіть його на ваги продавця. Так ви дізнаєтесь, чи можуть вас тут ошукати. Ірина Камінська, Сергій Артеменко. Сьогодні канал «Україна».
По чому море? Скільки коштує відпочити на українських пляжах цього сезону? Кореспонденти сьогодні дослідили ціни на вітчизняних курортах і дізналися, на що вистачить п'яти тисяч гривень, якщо з ними поїхати до Одеси, Бердянська та Маріуполя.
Урзуф – курортне село Приазов'я. У тутешньому пансіонаті показують, чим раді.
Это стандартные номера. Э, Стоят они шестьсот двадцать пять гривен в сутки. Про это проживание двоих и питание двоих на двух человек. Трехразовое питание. Если брать из расчета семидневного отдыха, то стоимость путевки будет четыре тысячи триста двадцать пять гривен.
У приватних готелях номери дорожчі від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень без харчування. Комплексні обіди в місцевих кафе сімдесят п'ять гривень з людини.
Отец, мама, двое деток. Так покушать десертики, скушать по салатику, скушать мясо. Приблизительно будет в районе трёхсот гривен.
Лежаки в оренду на місцевому пляжі двадцять п'ять гривень на день. Маріупольський відпочинок із відлунням війни. Урзуф далеко від лінії фронту, але інколи морем долинають звуки вибухів із Широкиного.
А це Бердянськ. Із бюджетом у п'ять тисяч гривень тут буде сутужно.
Стоимость отдыха на сегодняшний день составляет от тысячи семисот гривен на двух человек. Это проживание и трехразовое питание на шведский стол включено.
Зекономити можна, якщо оселитися на базі відпочинку. До моря сто п'ятдесят метрів. Звичайний номер на двох із кондиціонером і телевізором вартує триста сорок гривень. Якщо зняти недорогу кімнату, купувати продукти в магазині, п'яти тисяч вистачить менше, ніж на тиждень, підрахував В'ячеслав.
Если не считать дорогу, доезжать до города Бердянска, то из расчета дней пять-четыре, вот так вот. Это так, чтобы более-менее ни в чем себе не отказывать.
Пляжі Бердянська до розпалу сезону безкоштовні, а от квиток у місцевий аквапарк на двох потягне майже у тисячу гривень. В Одесі вибір готелів та окремих квартир великий, та для середньої зарплатні обтяжливий, при тому, що ціни трохи нижчі, ніж торік. Приміром, цю двокімнатну квартиру з кухнею-студією неподалік центру здають за тисячу гривень на добу. Найдешевший варіант житла знаходимо через інтернет у селі Фонтанка. Дерев'яні будиночки, літній душ і туалет на дворі. До моря пішки десять хвилин.
Но она, по-моему, по семьдесят пять, да? Да, она говорит, сто пятьдесят гривен за двоих хорошо.
Вхід на пляжі Одеси безоплатний, зручності за гроші.
Шезлонг, матрас, зонт. Э, К нему предоставляется еще столик пластиковый, душевые кабинки, э, душевые, скажем так, и раздевалки. Это все за сто гривен. В будний день, на выходных это сто пятьдесят.
В одеських ресторанах будьте готові викласти від ста п'ятдесяти гривень за одну страву. У їдальнях дешевше, пообідати там можна на вісімдесят гривень. Тож п'яти тисяч вистачить на тиждень тихого відпочинку під Одесою. У центрі міста цієї суми стане хіба що на вікенд. Дар'я Сметанко, Олег Притикін, Тетяна Уралова. Сьогодні канал «Україна».
І сьогодні порівнюємо вартість морського відпочинку вдома і за кордоном. Отже, досліджуємо ціну поїздки однієї людини на тиждень, яка їде з Києва, забезпечена страхуванням, трансфером і проживанням, а ще сніданками. Із такими запитами в Єгипті можна відпочити від дев'яти тисяч трьохсот гривень у п'ятизірковому готелі в Шарм-ель-Шейху. Подорож до турецької Аланії стане в десять з половиною тисяч. Це чотиризірковий готель. А от болгарський курорт стартує від п'яти тисяч гривень. І це майже та сама вартість відпочинку, що й в Україні. Але до чотиризіркового готелю на узбережжі Золотих Пісків їхати доведеться автобусом і майже добу. Гетьмана замість вождя, як у Запоріжжі зробили пластичну операцію Леніну, дізнаєтеся за кілька хвилин.
ДТЕК Криворізька теплоелектростанція розконсервувала один з енергоблоків, роботу якого зупинили два місяці тому через дефіцит вугілля. Тоді ж стала і ДТЕК Придніпровська ТЕС. За цей час станції накопичили понад сто дев'яносто тисяч тонн палива. І сьогодні готові замінити атомні електростанції, які з липня виходять на літній ремонт.
Усі показники на панелі п'ятого енергоблока на Криворізькій ТЕС активні. Сьогодні вперше від квітня його запустили в роботу.
Нам пришлось остановить электростанцию для того, чтобы накопить уголь. Сегодня у нас на складе сто тысяч тонн угля. Согласно диспетчерского графика, сегодня мы включили в сеть.
Раніше запрацювала Придніпровська ТЕС. Ці дві теплові електростанції східного енерговузла заступлять потужності атомних блоків. Від липня всі вітчизняні АЕС почнуть по черзі закриватися на плановий літній ремонт для підготовки до опалювального сезону.
Враховуючи, що зараз очікується збільшення споживання через зростання температури з липня місяця і значна частина блоків НАЕК «Енергоатом» виходить в ремонтну кампанію, ми будемо змушені для забезпечення відповідності виробництва попиту запускати антрацитові блоки вже з липня місяця.
Але не всі ТЕС зможуть включитися в роботу. У багатьох не вистачає для цього запасів вугілля через блокаду Донбасу та втрату Україною шахт на непідконтрольних територіях. Дефіцит відчула вся об'єднана енергосистема країни. Придніпровська та Криворізька ТЕС працюють без перебоїв на південно-африканському антрациті. Наприкінці минулого місяця в Україну прибули перші сімдесят п'ять тисяч тонн цінного палива.
К внесению повышенных нагрузок в летний максимум мы начали готовиться уже в январе этого года. Это и активная ремонтная программа, и накопление угля. Наличие антрацита на складах и новые поступления из ЮАР позволят нам выработать максимальный объем электроэнергии в летний период. Более того, мы планируем до начала осенне-зимнего периода этого года перевести два блока на Приднепровской станции на сжигание угля марки Г.
Після Придніпровської ТЕС на газову групу вугілля планують перевести також кілька блоків Криворізької станції. Це дозволить знизити залежність від дефіцитного антрациту. Атомні електростанції будуть на ремонті до кінця осені, однак жителям східних областей боятися перебоїв з електрикою в зимовий період не варто. Сьогодні на складах Придніпровської та Криворізької ТЕС понад сто дев'яносто тисяч тонн вугілля. Цього достатньо для стабільної роботи станції влітку. До кінця року в Україну прибудуть ще як мінімум вісім балкерів з антрацитом із Південно-Африканської Республіки. Анна Гришина, Тетяна Попова, Валерій Савицький. Сьогодні канал «Україна».
Український мультфільм «Мавка. Лісова пісня» представили у Франції на престижному фестивалі анімації в Ансі. Героїня драми феєрії Лесі Українки завдяки сучасній анімації отримує три де-втілення. І це лише один приклад, коли вітчизняні аніматори доводять: мультфільми зовсім не дитячий жанр, а серйозна творчість. Які захоплюючі стрічки скоро побачимо. Юлія Доброскок.
Мама поспішає з роботи та не просто долає затори на дорозі. Вона проривається до дітей на справжньому драконові, подорожує на метро в компанії казкових гномів і поринає в безліч пригод на шляху додому.
На її боці.
Це все кадри нового мультсеріалу «Мама поспішає додому». Він опинився в трійці найкращих проєктів на фестивалі анімаційного кіно у французькому Ансі, лишивши позаду сто тридцять суперників.
Это настоящий прорыв для, наверное, и где-то для нашей страны, потому что это первый раз было, когда украинский проект был представлен там. Это удивление, что из Украины приехал продакшн на высоком профессиональном уровне и проект, который удивил всех.
Команда аніматорів працювала над проектом рік. Мультсеріал про чарівне в повсякденному підкорив світове журі своєю емоційністю та щирістю.
Я хотела сделать его очень простым, очень легким. А я считаю, что мне удалось.
Яскрава графіка та кумедні персонажі – усе, аби захопити і маленького глядача, і його батьків.
Персонажи двигаются у нас в плоскостном режиме, вот, вот так как куклы, которыми как бы вот играют дети. И я стараюсь вот эту всю наивность этой игры отобразить на, на экране.
Тепер в української студії анімації амбітні плани запустити про мамині пригоди двадцять шість чи навіть п'ятдесят дві серії. Їх у кінотеатрах покажуть через два роки. А ця красуня Мавка, персонаж знайомий за творами Лесі Українки, оживає в сучасній три де-графіці та може змагатися за привабливістю із діснеївськими принцесами. Мультфільм «Мавка. Лісова пісня» від Анімаград і Фільм ю ей на третину профінансувала держава. А національна прем'єра його тизеру відбудеться вже в липні на Одеському міжнародному кінофестивалі. Там же презентують і роботу режисера Андрія Щербака «Причина» за мотивами відомої шевченківської балади. Містична історія кохання дівчини до козака із ревнощами, чарівницями та русалками перетворюється на справжній мультиплікаційний екшен, та ще й у модній техніці аніме. У кінотеатрах мультфільм з'явиться через рік.
Кожен кадр намальований як картина з узагальненням, освітленням, колористично. Відрізняється від, ну, розважальної анімації.
Усі ці прем'єри не відбулися без підтримки Держкіно. Розвиток української анімації – один із пріоритетних напрямів, каже міністр культури Євген Нищук.
Цей напрямок, він і більш не так затратний, скажімо так, А насправді значення має чи не найбільше. На колегії Міністерства культури і враховуючи, обговорюючи закон про кіно, якраз говорили про те, що нам треба певну квоту або певне державне замовлення саме для виготовлення анімаційних фільмів.
Лише від початку року держава профінансувала анімаційних проєктів більше ніж на двадцять мільйонів гривень. Юлія Доброскок, Дмитро Данченко та Роман Рамус. Сьогодні канал «Україна».
Дива декомунізації у Запорізькій області пам'ятник Леніну вирішили не зносити, а творчо переосмислити. Місцевий скульптор зробив Іллічу пластичну операцію. І тепер він Пилип Орлик. Як це виглядає, бачили кореспонденти сьогодні.
Дешевше перевдягнути, аніж знести, вирішили в Новоолексіївці. За допомогою місцевих скульпторів перетворили забороненого Леніна на автора першої Конституції України Пилипа Орлика.
Затрати ті, які кошти на кран, на місце, де його куди перевозить. І вряд чи ми його повністю перевезли, тому що він би розвалився. Ми вирішили краще витратити на реконструкцію.
Від вождя пролетаріату на постаменті залишилася хіба що характерна поза. Все інше – одяг, взуття, риси обличчя – повністю змінені.
Змінений був комір на ньому, люлька, пістоль, оцей же жупан, як його правильно назвати. Ну, штани ж, сапоги. Тобто ми його переоділи повністю з голови до ніг.
Так само з Іллічем чинили і в сусідній Лозуватці. Там замість пам'ятника Леніну з'явився монумент засновникові села Діанкову, якого місцеві називають просто Дід Діан.
Дід Іоанн був перший переселенець тут в селі. Це було в тисяча вісімсот шістдесят другому році.
Там лицо полностью изменено, там убраны челюсти, щеки подровнены, лоб исправлен, глаза исправлены, борода добавлена, бакенбарды, прическа исправлена. Вместо фуражки он держит шапку болгарскую лохматую.
Реконструкція двох пам'ятників обійшлася Новоолексіївській сільраді в сім тисяч гривень. Демонтаж і зберігання бетонних Іллічів стали б громаді значно дорожче. Це не перший випадок, коли Леніних переробляють на новий лад. На Луганщині скульптуру Іллічу розфарбували під Кобзаря, а в Миколаївській області Леніна хоч знесли та переосмислили постамент, перетворивши на пам'ятник цукровому буряку. Ольга Федорова. Сьогодні канал Україна.
Це все, що треба знати сьогодні за розвитком подій стежте в ранкових випусках з Мариною Кухар. Більше новин також шукайте на сайті сьогодні крапка ю а. Гарної вам ночі і залишайтеся з Україною.